Визначати зону поранення та накладати правильно і швидко турнікет – це перше, чому навчають на заняттях із медицини.
Максимально високо, максимально туго.
На вишколі вперше черкащанин Антон. І якщо досвід користування зброї має, то знання із медицини, каже, стали актуальними лише зараз.
Зараз це актуально, зараз війна в Україні. Через це хочу, хочу, хочу знати, хочу вміти. Основне я запам'ятав. Ну, на практиці, ну, разів п'ять, якщо так зробити, то можна вже запам'ятати добре.
Базові знання із медицини нині необхідні кожному, каже інструкторка Наталія, бо це може допомогти не розгубитися самому та врятувати не одне життя.
І не розгубитися в критичному стані, в якомусь критичному випадку, це забезпечити себе життям і надати допомогу ближньому. Це дуже важливо. І саме долікарська допомога в дев'яносто відсотків оці перші хвилини це допомога в подальшому лікарю, і це забезпечує життя.
Далі інструктор на прикладі макету показує, як розбирати зброю. Вперше тримає її в руках черкащанка Аліна. І якби, говорить, не війна в країні, не зацікавилася б цією темою.
Почали, я думаю, всі цінувати більше час, проведений з рідними, близькими. І те, що колись здавалося звичайним буденним, зараз це для нас вже щастя, що воно є.
Нині потрібно готуватися до будь-яких ситуацій, тому такі курси має проходити кожен цивільний, каже черкащанка Олена Медведенко.
Наприклад,
Свідомість змінилася, тому що ніколи не могли подумати, що все-таки наші сусіди прийдуть нас вбивати. Ми українці, ми завжди були вільними і ми завжди виборювали свою незалежність. Тому на даний момент я вважаю це важливим і так само виховувати своїх дітей у вільній країні, щоб вони могли підхопити, як то кажуть, дух нашої незалежності, демократії і нести це потім своїм дітям, своїм внукам.
Заняття відбуваються двічі на тиждень і припиняти їх не збирається, говорить організатор Ігор Голд.
перед двадцять четвертим лютого, то декілька вишколів проводилось, там і по триста чоловік проходило. Деяким людям навіть це рятувало життя після того, як вони проходили повз нас, да, через наші вишколи безпосередньо в гарячих точках, які, на превеликий жаль, зараз є, то їм це рятувало життя.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.